Всім привіт з Ірландії. Ну, вітер вщух, ну не піду я на вулицю. Взагалі була ідея вам Літеркені показати. Так, про те, що я обіцяла. Я тут думаю над цим, чого я не сприймаю так нове. Ну, старість, не старість. І багато людей не сприймає. От яка в мене претензія? Ну, в мене претензія перша така, що от я подивилась кліпи вісімдесят шостого, вісімдесят другого, ну і так далі. <laughs> Ну, з сімдесятого і не дивилася. Послухала музику, подивилася класичні фільми Come Back to the Future, Термінатор, все це я подивилася і зрозуміла, що от раніше і навіть Захід, вони підкреслювали стать. Тобто дівчата в таких чарівних спідницях, ну, чоловіки теж, як дівчата, бували такі, що, ну, як Modern Talking. Але все одно от стать, підкреслювалася якось стать, сексуальність. І зараз от я дивилася сьогодні, я була цілий день в T K Maxx <laughs> і в H and M, і втомилася, і такий, ну, казус сьогодні понеділок, ну, я трошечки пізніше поставлю. І от, а може і сьогодні, ну, подивимось зараз. А, так ось, отакий от казус, що просто всі українці говорять чи російською, чи суржиком, чи українською мовою. І чоловіки, і жінки от ходять по крамницях для одягу тільки наші. Там я ірландок, може, одну побачила чи дві. Ну, і ірландця одного побачила, дочка йому щось купляла там. Так ходять наші, і я нікого не критикую, я не вважаю, що хтось повинен працювати. Хай каже, кожен робить, що він хоче. А, <laughs> мені просто, я зрозуміла, що ну, я як вдома почала почуватись, хоч асортимент такий, не дуже жіночний. Так от я й дивилася і на наших дівчат молоденьких, і не дуже молоденьких. І зрозуміла, що ну, мода така, що ну, якийсь там оверсайз, якісь великі речі, щоб воно просто як мішок на тебе, на тобі. Ну, це якийсь, ну, для мене це якийсь кошмар. Бо я, ну, дуже рада, що я народилася жінкою, я вам серйозно кажу. І все життя от я відчуваю, що я от точно народилася тієї статі, от якою мені треба. Я комфортно почуваюся і в своєму тілі, і в своїй соціальній ролі завжди в Україні комфортно почувалася. Тому я от, і це от, я про це запишу ціле відео, от що я не сприймаю на Заході.
Ну, і в сучасній культурі от є така тенденція, це коли не тільки оверсайз, а і те, що ми не підкреслюємо стать, фігуру, сексуальність. І, ну, я це не можу сприйняти взагалі. А зараз тут я подивилася і замислилась, це більш глибока проблема. Я думала, що тільки в Ірландії проблема. Ну, в нас все одно, мені здається, що ми більш жіночі, жіночні речі носимо. Чи може я давно не була? Я останній раз була у двадцять першому році, і може я, у мене були інші задачі, я на це не дивилася. Так, ви всі покупки мої бачите, що я вам не брешу, ви бачите. А, і це от перша проблема, і друга проблема, в якій я говорила в шоті, це скорочення а, сенсу, слів, поезії, музики, мотивів. В мене таке враження, що вони всі не хочуть просто платити поетам і музикантам, композиторам, розумієте? Не хочуть. Що вони самі це пишуть лайно. І тому от чого я, я не знаю, як щоб не засвічувала, може так? І чого я, шановні, от, щоб ви мене зрозуміли, чого я ну, повернулася до старого. Бо я себе починаю змушувати цей клятий Netflix через мову дивитися, щоб практикувати більше англійську мову, і все, я не змушу себе записувати англійською мовою, бо мені соромно. Так, мені соромно. І це в мене така напруга, у мене таке напружене обличчя, я там починала щось на початку англійською мовою. <laughs> А буває таке, що от я сьогодні верзла, верзла в крамниці, а потім, слухайте, так смішно, а потім я зрозуміла, ну вона мене зрозуміла, молоденька така, шоп-асистент молоденький. А потім, потім я відійшла і кажу, та ні, треба ж інакше, ну, будувати речення. І я знаю як, ну, як починаю говорити, то... Так що, так от, я дивлюсь Netflix, змушую себе через англійську мову, щоб, ну, вдосконалювати, бо мені вдосконалювати, вдосконалювати все життя. І розумію, що так, я, ну, треба вчити ретельніше і більше часу цьому приділяти. Я це, якщо ви мені будете це писати, то, знаєте, я це знаю. Ну, якщо ви будете мене ображати, то я не буду це терпіти. І розумієте, от, ну я кажу, от, от як була Baby Sweet Sugar, Sweet Baby, стала просто Baby У-У-У. Ну, це ж неможливо слухати ніякою мовою, ви розумієте? От ніякою, от я не можу. Це, ну, не розуму, не серцю, це, ну, просто якийсь кошмар.
І такі ж, от вони, я чула чиюсь критику на Ютубі, що вони познімали на Netflix, от в кожен герой гей і чорний. І, і ви знаєте, я за геїв. Ну, єдине, що ну, вони не знімали, це не, нема ні сюжету, нема на що подивитися. Ну, і це якийсь от просто кошмар. На це не цікаво, нудно дивитися. Потім, я не зовсім розумію їх переживання, ще така проблема, сучасні. Бо в мене таке враження, що їм нема що робити. Тут такі трагедії відбуваються, а їм нема що робити. Наприклад, я дивилася фільм на Netflix. Вона з Америки приїхала в Грецію, знайшла там грека, інструктора, який спав з усіма дівчатами, ну і з нею почав. І ну, вона почала з ним занурюватись. І він не ризикнув, у нього там і здоров'я було погане, не ризикнув на дуже велику глибину, бо він все життя цим займається, ну вважає себе непрофесійним. А вона сказала, та нема питань. І занурилася на велику глибину. Ну, ми знаємо, чим це закінчилося. Розуміємо. От закінчилося, що вона просто, ну, звичайно, що не виплила, померла там. А, бо це готуватися руками треба, і не кожному здоров'я дозволяє таке. І от у мене, я не можу навіть їй поспівчувати, хоч по-християнськи повинна, бо я не розумію, навіщо вона це робила. От навіщо це не передає моє відчуття? От навіщо? Їй нема що робити. От нема що робити, і вона займалася такою дурньою. Ну, це якесь екзотичне самогубство. Чого люди розстроїлися і задіяно стільки людей? Бо люди, ну, теж в шоці, що людина не виплила, загинула. І отако, отаке от все. Чи там вона б'ється з гвалтівні... З... Боже, Боже, заплітається язик, бо я вже втомилася. Б'ється з людиною, яка там її ем, намагається вбити. І вона його там арматурою по голові двісті разів і палила. А він як термінатор. Він нормально. Ви скажете, ти ж дивишся про термінатора, і ось тобі. А, ну, це ж ну, настільки от ем, нежиттєво і неприродньо, що просто от я, о! Ну, це сонечко зайшло. Яка я красива. Настільки неприродньо, що, ну, Боже милий, ви розумієте? І тому я не знаю, я не знаю, кохані. Що робити? Мову треба вивчати, треба щось дивитися, я вже про це говорила.
Я хотіла просто наголосити, от чого я до старого повернулася, бо більш складніші мотиви, більш складніша поезія. Ну, вона не так, що не російський рок, але все одно. Все одно. І тому я от хотіла вам поділитися своїм болем, бо мову треба вивчати, практикувати. Тут щоб треба ж сконцентруватися, а в мене вони як фони, я там засипаю після перших двох хвилин такого, таких фільмів, як Netflix. Ну, Netflix я користуюсь, бо це безкоштовно для мене. Мій чоловік платить за це. Так що отак. Ну, далі буде якась ковбаса, чи що я купила сьогодні. У мене, ви бачите, які коробки великі. М? Ну, більш детально про йогурти. <laughs> В шоті показала вам все. Про йогурти для тіла. Угу. Там є троянда, теж хороший, це був мій перший йогурт. Полуниця, два купувала, я вся-вся мажуся, він впитується, так, ну, догляд такий за шкірою просто чудовий. І от я зараз не хочу крема знову. Ну, у мене така, що я думаю, що у мене жирна шкіра. Хоч я не впевнена вже, я там слухала косметолога, він каже, що не жирна. Ознак нема, що жирна. Так, така коштує, було чотирнадцять, перша ціна сорок чотири, а я за чотири сорок дев'ять купила. Ну, мені подобається щіточка, вона така гумова, гумова. Останній крем під очі, він не сподобався, бо він такою стату, ну, як жир якийсь. Мені не сподобався, а цей я не знаю. От скажу вам, чи добре, чи не добре. Чек не взяла, ресіт, ну, все це я купила на сорок сім євро. Воду мінеральну, ну, трошки вона дорожча, десь чотири євро, шість пляшок по два літра. Я не показую, ну, не буду їх ставити. Я інколи навіть не піднімаю з машини, але сьогодні підняла. Ну що, вже спробувала, в шоті ви побачили. Не сподобалось, але для здоров'я, кажуть, корисно. Корисно, бо ну, багато білку. Польський тиждень, і от польська, ну, ковбаса така найкраща. І вона щось недорога, там сто грам, євро з чимось. А таку ще я не пробувала, ну, щось на нашу варену ковбасу схоже.
Так я показувала, це бургери з індюшки з соусом барбекю, і мені, ну, он торки написано навіть, подобається. Ну, купила я хам, я єдине, що обіцяла собі, в мене є заморожений такий <laughs> і великий шматок. Обіцяла собі не купувати, не купила. І ось такі все це молоко маленьке я купила, бо я роблю омлети. Теж протеїн, білок. Хліб такий дорогий, ну трошечки буду я їсти хліба. От і все. Ціни ростуть. Що я вам хочу сказати, що на сорок сім євро я раніше могла купити більше. Тунець три євро, чотири такі дешеві. Мені подобається, нормально. Він в воді. Ну, можна такі і в олії купити, мені здається. От все. сорок сім євро, рис. Між іншим, думала, що два п'ятдесят, давно не купувала такі. Це тонік, ну, для знімати макіяж. І крем такий знімати макіяж. І два євро всього-навсього. Ну, кожне два євро. чотири євро разом.